У міському сквері, який тут існував в другій половині 19-го, на початку 20-го століття, тут, це, власне кажучи, в парку Шевченка сучасному, було не так багато розваг. Ми, власне кажучи, знаємо про духовий оркестр, який тут періодично грав. Очевидно, що щось вже змінювали в радянські часи, і найвідоміша зміна, яка, власне, була, це великий фонтан з штучними лебедями. Вони потрапили на масу різноманітних фотографій дітей з батьками, тому що це було достатньо видовищно, достатньо красиво. І, власне кажучи, цей фонтан з лебедями знаменитий, він був отут, де зараз у нас просто велика зелена клумба. Я знаю, що в останні роки періодично йшлося про те, що все-таки відновити тут щось таке в тому ж стилі фонтан, який би був би дуже великий, високий, красивий, можливо, навіть співучий. Не знаю, чи це відбудеться, але, скажімо так, історичний прецедент тут існував.